Це моє свідоцтво, це мій досвід. Це дуже нелегкий період був мого життя. В якийсь період я почала постійно дратуватися. Я настільки дратувалася, мене дратувало все. О, церква, пастор, чоловік, друзі, мені все було не так, все не, і довгослужіння, і там, ну тобто все. От роздратування росло, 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 і воно виросло до такої висоти вже, що в якийсь момент мені чоловік сказав: послухай, каже, ну, з тобою щось діється. І каже, тебе все дратує. Це мені вже боліло, мені настільки було важко, що я, знаєте, як послушна овечка, да, воно мені болить, я просто втомилася так жити. І я кажу, я знаю, я розумію, кажу, мені самі від цього боляче, я не розумію, що зі мною коїться. Ми прям в кімнаті стали на коліна, він поклав на мене руки, почав молитися, я дуже плакала. Я настільки не, я просто не знала, що з цим робити. От реально, мені настільки, а саме тоді, що цікаво, Бог почав мене вводити в моє покликання, в душоопікунство. І я розуміла, що це непоєднані речі. Ти не можеш служити людям, якщо ти не наповнений любов'ю, якщо в тобі тільки роздратування. А я не могла. Тобто в мене тільки була злість, тільки роздратування. Я проходила дуже складний такий період життя. Я не буду про це говорити, там були аб'юзивні відносини, які я терпіла, і тому в мене постійно піднімалася злість. А так як в церкві злість проявляти не можна, треба змирятися, треба терпіти, треба покривати молитвою. Да, от туди і я консервувала це все в собі, я це все давила, давила, давила. Потім я не могла зрозуміти, чому в мене починаються панічні атаки, чому в мене на сцені починаються панічні атаки. Основним було те, що я затискала цю емоцію. Я пам'ятаю момент, коли я стою, мені просто вибухають всередині, ну, якісь бомби, знаєте, от вони просто вибухають. А я стою і це не показую, тому що, ну, як я можу показати, я ж дружина служителя. Ну, ти ж служиш людям, ти служиш жінкам, як ти можеш таке, як ти можеш зараз відреагувати там на свого лідера чи там ще на когось з церкви, розумієте? І ось це неправильне розуміння того, як чи нормальна ця емоція, як її приймати, як на неї реагувати, як її проявляти отак от на людях, да, призвело до того, що я просто це все консервувала, і я постійно була в такому от стані злості, роздратованості, от, і це почало вилазити просто фізично наружу через хвороби. Настільки цей стан надоїв, ну, настільки мені вже було боляче, я страждала, я скажу так, я реально страждала. Я почала молитися і просити, кажу, Господь, ну, допоможи мені, я не хочу з цим жити. Він допоміг мені справитися з цим внутрішнім станом. І буквально пройшов якийсь невеликий час, можливо, ще пару днів, я не пам'ятаю, я молилася вдома, кажу, Господь, покажи мені мене, от я на фоні цих роздумів про себе, що така я роздратована, гнівлива, і що от я така з такими негативними емоціями, що я така не ок, я така нехороша, що от всі там нормальні, а я от така якась нехороша. І Господь показує мені таку картину. Знаєте, як от людина на рентгені показана, я розумію, що Господь показує мене просвічену, ну, на рентгені така світла, і в районі, ну, де шлунок у нас, да, от тут тіло, така велика-велика чорна пухлина. Чорна пухлина, і дуже багато таких метастаз, знаєш, по тілу, дуже-дуже багато таких метастаз. І отак в секунду я розумію, ну, тобто мені не потрібно було довго об'ясняти, я розумію,